Вітаю! Новий відеоогляд на мультипіч Xiaomi Smart Air Fryer п'ять п'ять літрів. У використанні вже майже два місяці. Так, ось так виглядає стильно, біленький, з чорним віконцем. Тип управління в нього сенсорний. Зараз ми його вімкнемо простим натисканням ось тут зверху. До нього йшли додаткові листівки. Тут ви можете відсканувати ку ар-код, щоб завантажити додаток Xiaomi Home, щоб можна було легко керувати з телефону даною мультипіччю. Знаю, що дуже полюбляють матусі використовувати такі речі, адже коли вони виходять, вони загрузили їжу, так, ввімкнений залишається мультипіч. І поки вони гуляють з дитиною, можна запустити з телефону, аби був інтернет тільки, запустити. І коли приходиш, їжа вже готова і чекає свіже приготовлена. Тому, я думаю, це дуже суперово використовувати додаток для смарт-керування такими приладами. Також йшла інструкція по безпеці, там про гарантію повідомлення ще було. І ось таки невеличка інструкція. Ага, так, є ще інструкція. Я, до речі, не дивилась. Чи, можливо, це так, докладний електронний посібник можна знайти за адресою. Ну, я не дивилась, все робила навмання і нічим гірше не вийшло. Тут розказано про деякі основні жести, які можна використовувати, що можна мити в посудомийці, що не можна. Тому ми з вами зараз розпочнемо його розглядати. Готували вже багато чого, і крильця, і сосиски, ем, напівфабрикати з магазинів. Е, знаєте, у жодному разі не додавали олії. Це, мабуть, основний великий плюс в тому, що не потрібно використовувати велику кількість масла або взагалі його не треба. Крильця виходять просто неймовірно смачними. Я знімала процеси приготування, тому будуть відео. Обов'язково дочекайтесь. І так, ми дивимось. Ось так у нас чаша повністю заходить. Однією рукою не дуже зручно, але можливо. Ось таким легким вона виймається. Ага, це пергамент. Сьогодні готували печиво в ній. До речі, дуже смачно вийшло. Ось ця частина знімається, легко миється, так, в цей піддон збирається жир. Так, потім все це відмивається чудово. Ми додатково купили ще силіконову форму, бо ну, не дуже хочеться випадково подряпати і потім жалкувати про це.
Підібрали форму просто за розмірами, вона чудово сюди становиться. Хто дружить з Аліекспресом, тому дуже непогана формочка така, міцна, я б сказала, і прослужить ще дуже багато. Бо що тут вичищати? Немає ніякої різниці після приготування м'яса. Е, жир можна і тут зібрати, якщо вам це потрібно. І так, дивимось. Е, розміри самої чаші у нас двадцять три з половиною довжина, ширина і висота одинадцять. Ну, можливо, так, так і є. Тут є помітки, не дуже видно. Тут п'ятсот грам картоплі, а ось тут максимальне, максимальне завантаження чаші. Самі не пробували, але як зазначається, що можна навіть цілу курку приготувати в цій мультипечі. М-м, признаюсь вам, це таке, така собі маленька духовка, коли особливо влітку, в спеку, не дуже хочеться вмикати <laughs> велику електричну духовку. Бо коли вона потім приготує, вона дуже довго м- остигає і становиться ще спекотніше. Тому цей маленький друг для мене незамінний. І так, загальна вага Xiaomi Mi Smart Air Fryer п'ять і один кілограми. Ось такий він куб, я би його назвала. Ось тут внизу з однієї сторони та з іншої в нього, обережно, якщо будете брати його руками, під час приготування гарячий пар виходить, а також в нього позаду. Ось тут пар виходить. Це його шнур не від'єднується, ні, він просто так от під'єднується до е, розетки. Е, дивіться, щоб коли він, якщо ви його встановлюєте стаціонарно, щоб в нього ззаду був вихід для гарячого повітря. І так, е, я не пам'ятаю, я вже казала, має антипригарне покриття чаші, жаростійке скло. Дуже цікаво. А, жаростійке скло зсередині, а ось тут вже пластик. А, дуже цікаво спостерігати за приготуванням їжі. Так, має дванадцять автоматичних програм, а також додаткові програми у додатку Mi Home. Признаюсь вам, я завжди, майже завжди, запускаю програми саме через е, додаток Mi Home. Мені так зручно. Я знаходжу приблизні рецепти, які підходять під мою страву, яку я хочу приготувати, і вмикаю її, підбираю час, підбираю температуру, хоча те саме можна і зробити на ньому. Зараз ми з вами це подивимось. Так. Кому цікаво подивитись трохи, ось так виглядає вона всередині. Там знаходиться вентилятор, який працює так і розігрівається.
Так, поїхали далі. Встановимо чашу, але я не буду до кінця. Ні, давайте краще до кінця. Добре, нічого страшного. Готувати нічого вже не треба. Подивимось з вами так. Е, як в одній з листівок вказано, звичайним рухом по колу ви йдете і дивитесь, які у вас тут є можливості для приготування. До речі, коли ви вперше ввімкнете Xiaomi Smart Air Fryer, потрібно буде підключити його до Wi-Fi. Ось тут значок Wi-Fi, він в мене завжди підключений до нього. Це вже от він підключився, так вже і є. Якщо вам потрібно, можна зробити, до речі, зброс <laughs> налаштувань. Так. Так, а ось у нас по е, розпису. Тобто ми можемо за, виставити таймер відстрочки, і у вас буде готова там страва в зазначений час. Так, тут у нас налаштування. До речі, що тут? Я не дивилась. Wi-Fi. Ага, мова, обов'язково мову вибираєте в, перед початком роботи. Настройки. Ой, я не знаю, що це. <laughs> Я не буду тут нічого тикати, все це стояло за замовченням. Ось у нас тут є зброс, тут на російській. Ось коли ось такий сигнал, це у вас вже більше немає вибору, вам треба повертатись назад. Щоб повернутися, наприклад, в попереднє меню, одну секунду затримуєте і натискаєте кнопку. Тут вона не сенсорна, тут саме ви натискаєте. Сенсорна тільки ось тут зверху. Так, ми повернулись. Все, у нас тут більш нічого немає. Так, ще раз розклад, йогурт, сухофрукти. Всі ці можливі рецепти вже мають свою температуру, свій час. Який тут час, я не знаю на них. Це треба, ви можете побачити це тільки час ви побачите під час вибору, наприклад, піца, так, хвилини в нас є, а температуру, ну, аж ніяк не побачите, лише тільки через додаток. Ми повертаємось з вами назад, і у ручному режимі ви легко можете вибирати і час, ось вручну, натискаємо, температура. Температура максимальна двісті двадцять градусів, а мінімальна сорок. Зараз подивимось. Можна також розморожувати йогурти, так, ви бачили це на табло, наприклад, дев'яносто п'ять, і обираєте час. І крутите колісятком, куди вам треба. Все дуже просто, нічого складного взагалі.
Все. Ну, більш нічого тут такого і нема страшного. А, під час запуску, добре, давайте ми зробимо, наприклад. Ага, тут, от бачите, картопель, картопля, скільки у вас по розміру, вона коригує під вас. І ось таким чином запускається підсвітка всередині. І ось так воно трохи гудить, працює вентилятор у нього всередині. Коли ви виймаєте кошик, програма припиняє працювати. Тому перейматися, що у вас буде опік, щодо цього можете не думати. Головне, не доторкатись до чаші, бо вона буде дійсно гаряча. Так, зараз ми з вами... А, не хоче, <laughs> не хоче виймати. Так, ми її виключимо і включимо ще раз. О, ось так. Дуже просто можна приготувати все, що завгодно. Картоплю я, якщо готую, то трохи все-таки масла додаю. Вона дійсно виходить як картопля фрі. Це не буде, якщо хтось полюбляє звичайну смажену картопельку на сковорідці, це не буде схоже на таку картоплю. Ні, шкода. А також заради цієї мультипічі ми накупили силиконових лопаточок, аби перегортати можна було, щоб не пошкодити поверхні. А також купили щипці для перегортання м'яса. Ось так. Також по замовчуванню після завершення програми Xiaomi Smart Air Fryer підігріває їжу. За замовчуванням стоїть тридцять хвилин. Ви можете вибрати цей час, як вам заманеться. І зараз ми подивимось в додатку, як виглядає додаток і що в ньому можна вибрати взагалі. Ось наш додаток Xiaomi Home. Заходимо. До речі, в одному з відео, там, де я оглядала обігрівач Mi Smart, так, я розповідала про те, що можна поділитися простором і використовувати декілька гаджетів, гаджетів, смарт-гаджетів з декількох телефонів. Це саме той варіант, коли я бачу фритюрницю, бачить мама, так само вона бачить і обігрівач. Тому майте на увазі, супер крута річ, заходимо всередину. Ну, що таке? Угу. Вантажиться.
І тут можна дивитися цілу кучу рецептів. Тут ви просто застрягнете, будете дивитися, читати. Можна м, брати, готувати саме за цими рецептами. Ви можете робити щось своє і підібрати під час готу-, просто готування, так, за цим рецептом, температуру, там, час. Все одно, як вам завгодно. Тут просто простір для вашої фантазії. Чого тут тільки немає. О, піца, до речі, я хочу спробувати зробити піцу. Подивлюся, що вони пропонують. І чорничні мафіни, кекс брауні. Я думаю, ну просто супер смачно. Закуски. Саме цікаве, що е, сама мультипіч, або тут як фритюрниця, так пише, на російській мові екранчик, а тут рецепти на українській. Ну, от якось так. Так, що у нас тут? Картопелька, філе. Так, що у нас тут? А, до речі, спробувала я також в перший раз зробити щось схоже на кшталт ось цих часникових тостів. Доволі таки непогано виходить. М'ясо, от курка ціла, так, тобто можна подивитись, що вам треба для цього. Маринуємо, фаршируємо. У мене вже слюнки текуть, якщо чесно. <laughs> Так, десерти. Тут, до речі, дуже цікаві рецепти, але єдине, що ну, це ви можете зробити на невеличку порцію, яку ви з'їсте одразу. Бо е, зазвичай, якщо ми щось готуємо, то ми готуємо в великій духовці на великому противні. Так, грибочки. До речі, грибочки один раз готували. Смачно, дуже смачно, дійсно. Морепродукти, основні продукти харчування. А, тут є деякі рецепти повторюються. Тому ви можете дивитись тут просто. Так, інструкція. До речі, так, ось тут ви можете обирати температуру, яка вам потрібна. Температура, як я казала, від сорока до двохсот двадцяти. Час приготування обираєте похвилинно. До речі, коли ви запускаєте, вам буде писати, у, о котрій годині ввімкнеться ваш рецепт. Стейк, відбивні. Так, це майже повторюється все те, що є на самому табло.
Мультипечі. А ось це мої рецепти, котрі я натиснула як улюблені, бо я хочу їх спробувати. Обожнюю вівсяне печиво. Так, тут персональний рецепт. Ви можете для себе створити рецепт, який ви, можливо, використовуєте найчастіше, і він у вас збережеться. Тому ось так, налаштування приладу, сповіщення про завершення підігріву, про завершення приготування. Так воно піщить, коли завершує. Ну, ось так. Нічого складного, все дуже просто, продумано до дрібниць. Купувалось, як завжди, в Алло. Супер крута річ. Кого зацікавило, це буде просто одна з крутих покупок, гаджетів, так, у ваш дім. І зараз е, трохи відео е, смачних страв, які ми готували, які нікого, я думаю, не залишать байдужими.
Ось, як бачите, процес, який я знімала, приготування курячих крилець. Ми їх попередньо перед цим замаринували. А, дуже вибачаюсь, забулась сказати, в комплекті також йшла ця решіточка. Вона була е, в цьому кошику. Це вже силіконову форму ми докупали. А от про решіточку я забула, вибачайте. Ось так все гарно викладаємо в два шари і погнали готуватись. Ось так все гарно виглядає. Підсвітка. Можна підглядати, що там, як там. Головне, що це не тільки смачно, а ще й корисно, бо е, до м'яса не додається ані краплі олії. Ось наші крильця вже готові, верхній шар. Приблизно п'ятнадцять хвилин з двох сторін ми перегортали їх, щоб вони були красивіші і мали таку скориночку. Загалом на приготування ось так в два шари десь витрачається близько пів години. А це вже приготування сосисок, напівфабрикати, куплені в магазині. Це лише початок процесу, шкода, більше не знімала, але вийшли вони неймовірно соковитими. Це правда.
Тут же перше приготування м'яса у мультипечі Airfryer і грінки, які теж зробила я перший раз на пробу. А це вже грибочки, запечені з сиром та беконом. Всі страви виходять неймовірно смачними та соковитими, це справді так. Всім дякую за увагу і до побачення!